Приємно те, що ми, друзі, разом як церква, ми можемо молитись, поклонятися Богові. І сьогодні ми маємо спомин смерті і страждання Ісуса Христа. І це, друзі, дуже важлива річ, коли брат Орест ділився своїм свідоцтвом і згадував, як років шість там десь назад, ще до ковіду, ще до війни, було таке життя. І навіть цей тиждень, який був, друзі, він був насичений, бо я пам'ятаю той момент, коли ми були в лікарні, то лікарі казали, ви запізнились на сорок вісім годин. І я розумію те, що зараз брат Орест з нами, друзі, це величезне чудо Боже. Амінь. І ми це згадуємо для того, щоб сказати слава Богу. Бо Бог робить чудеса, Бог працює, Бог діє, друзі, і це все завдяки Богові. Коли ми приймаємо з вами участь в спомені, ми також маємо певні спогади. Ми нагадуємо самі собі про те, що зробив для нас Ісус Христос. Коли ви відкриваєте сторінки Нового Заповіту, ви не зустрінете певних вимог, саме як має проходити спомин. Що мається на увазі? Є певні речі, які Біблія не деталізувала, і Біблія не сказала це як обов'язкове виконання. Тобто, Біблія не сказала, як нам часто це робити. Є спогади про те, що перша апостольська церква це робила кожен день. Далі ми ніде не бачимо настанов, повелінь, що ми так маємо робити. Хтось приймає з плодом виноградним, хтось приймає з участь в спомені з вином. Але коли ми говоримо про ці речі, знову ж таки, Біблія не прописувала і не ставила певних вимог до цього. Форма хлібу, яким має бути хліб, не про це не згадується до кінця і не говориться конкретних вимог, тому що новий заповіт, друзі, нам дає певне міжкультурне відношення, але є особлива вимога. Вимога не до форми, друзі, а до змісту. І ця вимога полягає в тому, що коли апостол Павло, він писав в Коринфську церкву, в місто Коринф, яке, до речі, до цих пір, друзі, існує. Дасть Бог, прийде час, ми всі зможемо церквою поїхати в церковний табір до Юлі в Грецію, до Христуса, Христос нас прийме, ми з радістю літом до них приїдемо і, друзі, заїдемо по дорозі в Коринф. Тому що це місто, воно існує до цих пір. І коли апостол писав в це місто лист, друзі, він зауважував про те, що є зміст, не форма, є щось максимально важливе і цінне. Не та чаша, не одна чи дві, чи багато чаш, не форма хліба, не плід виноградний чи вино, є щось набагато цінніше і важливіше. І ось, друзі, в Новому Заповіті апостол Павло, він каже, перше Коринтянам, одинадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять шостий текст, перше Коринтянам, одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. Апостол Павло каже, так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, а далі допоможіть.
На спомин про, про Ісуса Христа. Бо кожного це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, далі смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Коли ви прочитали цей текст, друзі, на вашу думку, яка основна ідея? Для чого ми приймаємо участь в спомені? Згадувати про Ісуса Христа, про Його смерть, згадувати, яким чином ми спасені. І зверніть увагу, ніхто з вас не сказав про те, що обов'язково треба прийняти щось. Так? Прийняти хліб чи вино. Ми сказали про те, що основна ідея – це згадати. Згадати, друзі. Тому тема моєї propovidi буде наступна. Спогади, друзі, це, про, це те, що проповідує. Спогади – це проповідь. Спогади, друзі, це проповідник для мене. Я хотів би, щоб ми з вами трошки зараз ніби так в сторону відійшли від основного тексту і спробували з вами більше подумати про таку річ, як спогади. Якщо ви зануритесь зараз в свій розум, згадаєте певні речі, і я вам задам запитання. Згадайте найцінніший подарунок, який вам дарували. Що це? У мене велосипед «Салют», а у вас? Ви не знаєте, що це навіть. Сусідський велосипед є. Зайчик. Друзі, найцінніший подарунок. Що ви згадуєте? Дітей. Так. Колись телефон подарували? Ще й робочий, так? Так. Угу. Життя, ну це вже з часом, знаєте, це ми з часом розуміємо. А ви згадуєте про подарунок. Тетріс, так. Згадайте, що... Москвич, так? чотириста дванадцятий, так? Ну це взагалі... Згадайте, друзі, найприємнішу подію в вашому житті. Що це? Найприємнішу. Весілля, правильна відповідь, молодець. <laughs> Здав екзамен.
Коли двоє людей, чоловік і жінка, між собою починають віддалятися, знаєте, що треба робити? Згадувати. Знаєте, що згадувати? Першу зустріч, весілля, побачення, ту романтику, яка була, те, що так неймовірно сильно притягувало. Недаремно, друзі, в нас на руках що є? Певний символ, певне нагадування. Для чого? Як мене один знайомий казав, щоб ти знав, що в тебе є пан. <laughs> Друзі, спогади, вони проповідують. Якщо ми з вами подивимося на унікальність спогадів, ви потрапите на дуже багато цікавих наукових фактів. Наука говорить про те, що, друзі, запах – це найбільш стійке запам'ятовування. Якщо ви зануритесь в дитинство, ви згадаєте своє дитинство, ви згадаєте певні запахи, які були вам неймовірно рідними і приємними і добрими. І можуть пройти десятки років. Десятки років пройдуть, але якщо ви зустрінете схожий запах, ваш мозок спрацює неймовірним чином і вас відтвориться з пам'яті те, що давним-давно могло бути забуте. Унікальність мозку, друзі, науковці до цих пір не можуть до кінця виміряти, скільки мозок може зберігати. Але всі схиляються до того, що мозок є найбільш потужним ресурсом, який може зберігати в пам'яті найбільше, найбільше інформації. Хтось сказав про те, що мозок може містити в районі десь одного петабайта. Тобто це понад два з половиною мільйона гігабайтів. Чуєте? Понад два з половиною мільйона гігабайтів. І все рівно до цих пір не виміряно, скільки в реальності мозок може запам'ятати. Унікальність, друзі, нашого запам'ятовування в тому, що ми маємо коротку тривалу пам'ять і довготривалу пам'ять. Питання до вас. Коли вас ображають, в яку пам'ять ви відносите образу? <laughs> В довготривалу. Коли вам щось дарують, в яку ви пам'ять відносите? Коротку. Бачите, ми пройшли опитування, воно всіх однакове чомусь. Друзі, спогади. Ми повинні зрозуміти, що вони закріплюються повторенням. Повторення, друзі, прискорює швидкість відгуку інформації. Спогади, друзі, утворюються і підсилюються однотипним повторенням. І ось, друзі, питання до нас. Чи справді ми розуміємо, що ті спогади, які на... містяться в нашому розумі, що коли ми їх, друзі, витягуємо, то щось схоже на те, що ми їх ставимо як проповідника, який нам проповідує, нам говорить щось. Чуєте?
Коли ми говоримо про ці речі, ми повинні це зрозуміти і усвідомити. Коли ми кажемо про проповідь, друзі, то в нашому житті є проповідники, які нам проповідують, нам щось проголошують, нам щось говорять. І ось, друзі, коли ми торкаємося нового заповіту, Біблія нам чітко відкриває, що спомин – це проповідник. Він щось нам проголошує. Ось ця подія, те, що тут відбувається, це те, що нам проголошує. Тому, друзі, практично всі спогади, які ми містимо в своєму розумі, вони нам нагадують, проголошують. І далі, друзі, зверніть увагу на наступну річ. Вони щось в нашому розумі виставляють на споглядання. Що це мається на увазі? Якщо ви уявите мозок як певну кімнату чи певний будинок, і у вас є зал або гостьова кімната, то мозок, він схожий на тому, що коли ви щось згадуєте, він ніби з кладовки, чи з кухні, чи з підвалу, він щось приносить, ставить на стіл. Ви сидите на дивані і постійно на це дивитесь. І це буде етап споглядання. Це може бути як хороше, так і погане. Спогади, друзі, вони нам проголошують. Вони нам проповідують. Для кого в першу чергу наші спогади проповідують, друзі? Вони в першу чергу проповідують нашій душі. Чуєте? Наші спогади, вони в першу чергу що роблять? Проповідують. Але кому? Нам самим. Друге, друзі, що спогади роблять, вони проповідують комусь. Якщо ти щось згадав, витягнув наверх, сказав про це, нагадав про це. Знаєте, що мудрий Соломон каже? Через певні спогади можна від себе відганяти друзів. Як відганяти від себе друзів? Постійно їм нагадувати їхні провини. Чуєте? Постійно їм нагадувати їхні провини. Спогади, вони проповідують, і вони можуть щось нагадувати Богові. Брат Орест сьогодні згадував про своє життя за тиждень. І це спогад, друзі, це вже минуле. І ти його виносиш на показ, і ти проголошуєш для церкви, для оточуючих і для Бога про його велич і силу. Спогади, друзі, вони проголошують і для диявола, і для ворогів Євангелія. Ось коли ми кажемо, друзі, спогади, вони проповідують. Друзі, наші спогади, вони не є нейтральними, вони проповідують. І ось, друзі, тут питання. Хто несе відповідальність за спогади? Ми самі. Мозок. Дякую, є такий варіант. <laughs> То не я, то мозок. Так. І так, так, пам'ять є, вона працює. Угу. Старий заповіт. Книга повторення закону. Опис певних подій. Шостий розділ, з першого по дванадцятий текст. Ви добре знаєте, що книга повторення закону, вона називається повторення закону чому?
Бо Мойсей що робить? Повторює закон. Для кого він повторює закон? Закон повторюється для нового покоління, яке має входити в землю обітовану. Люди, які нові заходять на нові території, для них має проповідуватись повторення, повторення того самого закону. Отож, послухайте дуже уважно, що сказано. А оце заповідь, постанови та закони, що наказав Господь Бог ваш, щоб навчати вас виконувати їх у краї, що ви переходите туди посісти його, щоб ти боявся Господа, Бога свого, щоб пильнував всіх настанов Його та заповідей Його, що я наказую тобі, ти й син твій та син твого сина по всі дні життя твого, і щоб були довгі твої дні. І слухай, Ізраїлю, і пильнуй виконувати це, щоб було добре тобі, і щоб ви сильно розмножились, як прирік був Господь, Бог батьків твоїх, дати край, що тече молоком та медом. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш вдома, як ходитимеш дорогою, коли ти лежатимеш, коли ти вставатимеш, і прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на обічних одвірках дому свого та на брамах своїх, і станеться, коли Господь Бог твій, зауважте, уведе тебе до краю, якого присягнув був батькам твоїм, Авраамові, Ісакові та Якову, щоб дати тобі великі та гарні міста, яких ти не будував, та доми, повні всякого добра, яких ти не наповнював, і тесані колодязі, яких ти не тесав, і виноградники та оливки, яких ти не садив, і ти будеш їсти і наситишся. А далі, друзі, увага. Стережися, бійся, пильнуй, не ігноруй, зауваж, стережися, щоб ти не забув. Давайте зізнаємося чесно. Коли легше забути про Бога? Коли ти повністю фізично здоровий чи коли ти в лікарні? Коли легше забути про Бога? Коли все добре. Студенти, питання. Чи частіше ми згадуємо про Бога, коли приходить сесія? Коли легше забути про Бога? Коли в тебе канікули чи коли в тебе сесія? Дивлячись, які канікули. Да? Хороші, нормальні канікули. Бог застерігає і каже, щоб ти не забув.
Не забув Господа, який вивів тебе з Єгипту. Отож, друзі, зауважте, книга повторення закону. Бог через Мойсея каже, твої спогади – це твоя відповідальність. Про що ти сьогодні згадуєш? На чому ти акцентуєш увагу? Що ти приводиш в свій розум на спогад? На чому ти концентруєш свою увагу? Про що ти зосереджуєшся? Це твоя відповідальність. Книга пророка Єзекіїля, тридцять шостий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий, тридцять перший текст. Бог каже про те, що дасть нового, нове серце і нового духа. І зауважте, що Бог каже. Дам вам нове серце, нового духа дам у ваше нутро. І викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце з плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що устами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. І спасу вас від усіх ваших нечистот, і покличу збіжжя, і помножу, не дам на вас голоду. І далі, друзі, зауважте. І згадаєте ви про ваші дороги лихі та про ваші вчинки, вчинки, що недобрі, і будете бридитись самих себе за свої провини та за гидоти. Зауважте, друзі, цікава річ. Бог каже, я переміню ваше серце, я вам з кам'яного дам плотяне серце. А в чому ознака, друзі, здорового плотяного серця? В чому ознака живого християнина, відродженого? Коли він оглядається на своє життя без Христа, коли він жив з кам'яним серцем, він був духовно мертвий. І знаєте, що він починає робити? Бридитись собою. Мені гидко за себе. Мені гидко за мої гріхи. Ненавиджу себе за це. Не приймаю і це не люблю. Нещодавно я чув одне свідоцтво, просто був вражений. Один з моїх знайомих, друзів, студентів семінарії, він ділиться свідоцтвом. Він колишній наркозалежний. Багато вживав, дуже бурне життя було. І він каже, Саня, одного разу йду по вулиці і по дорозі знаходжу пакетик, закладку. І він каже, уяви собі, я беру, піднімаю, тримаю цей пакетик. І він каже, знаєш, які в мене перші спогади? І я такий, та, мабуть, згадуєш, як вживав. Він каже, прикинь, ні, не це згадав. Я згадав, як мені було важко в цьому всьому. Я згадав, що мені тоді робилося, як я тоді мучився. Ось, друзі, цікавий момент. Коли ти дивишся на своє життя без Христа, сатана буде розкидувати закладочки. Він буде залишати певні речі. І коли ти їх знаходиш, ти їх береш, питання до тебе. Ти будеш бридитись собою? Чи ти візьмеш і будеш, знаєте, облизуватись і дивитись, як же ж було раніше добре? Як же ж я жив гарно?
Як же ж було прекрасно. Це, знаєте, як схоже на щось, коли хлопець і дівчина одружилися, живуть певний проміжок часу і шкодують себе за те, що одружилися. Теж мав одне спілкування з одним чоловіком, він каже, знаєш, я вже в такому віці, що якщо когось з нас Бог би забрав, би якби моя жінка померла, то я вже, мабуть, не женився. Не треба мені таке щастя. І ти думаєш, ну це ж ненормальне відношення. Коли двоє людей живуть, і вони не цінують те, що вони разом, і вони думають, холостяком було бути краще. Друзі, коли ми про ці речі говоримо, зауважте, будете бридитись кого? Самих себе, друзі. Ми будемо приймати участь в спомені. Ми будемо приймати участь в тому, що заповів Христос. Ми згадуємо Його, захоплюємося Ним, а далі зауважте, і бридимося ким? Самими собою. Не один одним, не ще чимось, друзі. Мені бридко від самого себе. В нашому житті, друзі, ніколи не будуть зміни, коли ми не бридимося собою. Коли ми насолоджуємося собою, зміни в життя не прийдуть, друзі. Зауважте, книга пророка Єремії говорить про цікаве покоління людей. Сини одного батька, які прийняли цікаве рішення. Тато їм заборонив вживати вино, будувати будинки. Все своє життя, всі наступні покоління, вони постійно жили в наметах, ніколи не вживали плоду виноградного. Вони були спасенні під час навали. І цікаво, пророк Єремія, Бог через нього звертає на цей народ і посилає до нього: подивіться на цих дітей батька. Батько одного разу сказав, не можна, і вони, знаєте що? Все життя роблять те саме. Новий заповіт, друзі, нам говорить цікаву річ. Євангелія від Івана чотирнадцять двадцять шість. І Ісус Христос каже, втішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас всього. А далі зауважте. І пригадає вам. І пригадає вам все, що я вам говорив. Ви знаєте, виявляється, функція Духа Святого, одна із функцій, чому він в нас перебуває, друзі, це постійно в наш розум виводити певні спогади. Які, друзі, спогади? Що говорив Ісус? Що вчив Ісус Христос? Це, друзі, завдання Духа Святого. Згадувати нам, нагадувати. Друге послання Петра, третій розділ, перший вірш, другий вірш. Петро каже, я пишу вам вже другого листа, улюблені. У них нагадуванням я буджу вашу чисту думку. Зауважте, нагадуванням що роблю?
Пробуджую, даю чисту думку, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа і Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Отож, друзі, що спогади можуть проповідувати? Сповідь, сповідь, даруйте, спогади – це проповідник. І він має певні теми. Отож, я можу проповідувати самому собі слово. Так чи ні? Але для того, щоб мати слово, його треба вивчити на пам'ять. Його треба собі нагадувати. Я можу проповідувати Божі діла, спостерігати, що робить Бог, і нагадувати собі. Але, на жаль, я можу собі постійно проповідувати свої мрії. Я постійно можу проповідувати в своєму серці певні мрії. І ви знаєте, Біблія застерігає, не йдіть за привидами свого серця. Друзі, коли ви чуєте фразу «прислухайся до свого серця», ви цієї фрази ніколи не знайдете в Біблії. Ця фраза радикально суперечить Писанню. Не слухайтесь свого серця. Слухайтеся Бога. Друзі, ми можемо проповідувати і нагадувати собі гріх. Ми можемо згадувати. Ми можемо собі проповідувати образу. Як мене образили, як зі мною неправильно зробили. І постійно це виводити в своєму розумі, постійно це тримати в фокусі, друзі. Ми можемо собі проповідувати свої невдачі і промахи. Ми можемо проповідувати собі, нагадувати перемоги і благословіння. Ми можемо проповідувати собі, що мені зробили, як мене благословили, або ми можемо собі проповідувати, що мені не зробили. Отож, друзі, від чого нас застерігає Писання? Ні в якому разі не проповідуй собі насолоду від гріха, в якому ти був. Ні в якому разі. Не згадуй смак гріха. Не згадуй, як тобі було добре без Ісуса. Це неможливо. Ні в якому разі, друзі, не концентруйся на образах. Мудрий Соломон сказав, хто шукає любові, провину ховає. Хто ж про неї повторює, розгонює друзів. Оце, друзі, як можна сказати, в неправильній формі Хеллоуін. Що означає, друзі, коли ти провину закопав, а постійно потім її розкопуєш. Проти тебе зробили зло. Все, ти все прощаю. Закопав провину. Проходить два-три тижні, ти знов пішов на кладовище провин, розкопуєш могилу, достаєш провину і знов з нею сидиш і говориш. Це ненормальне явище. Трупний запах постійно шириться, і він не є добрим. І мудрий Соломон про це зауважив і сказав, якщо ти хочеш будувати стосунки з людьми, ти хочеш мати мир з людьми, що роби? Закопуй, заховай провину. І в тебе будуть друзі. В тебе будуть друзі. Хочеш втратити людей? Викопуй провини. Викопуй. Замість того, щоб сховати, викопуй. Далі що роби? Повторюй. Нікого не буде. Коли ми, друзі, говоримо про Христа, зверніть увагу. Христос є нашим заступником. Що Він робить з нашими провинами?
Він їх що? Як часто Христос повертається? Як часто, коли ви приходите до спілкування з Богом, і Він з вами сідає і починає говорити, давай ми з тобою згадаємо. Як часто ви чуєте, що Бог достає з-за хребта, так? Він достає і перед вами кладе провину, і цю мертву мертвечину Він починає з вами обговорювати. Як часто, друзі? А ми так відрізняємося, правда ж? Ми там так любимо вдома, друзі, спочатку заховати провину. Якась критична ситуація, конфлікт, знаєте, що ми робимо? З заступом біжимо знову на кладовище, розкопуємо провину, витягуємо її і починаємо з нею вести дискусію. Друзі, коли ми говоримо про ці речі, зауважте, цього не можна робити. Що потрібно сьогодні собі нагадувати? Ми приймаємо, друзі, участь в спомені, ковток плоду виноградного, друзі, ми споживаємо кусочок хліба і ми згадуємо. Про кого, друзі? Ісус, ми згадуємо сьогодні про Тебе. Ми згадуємо про Голгофу, про Твою смерть. Ми згадуємо про те, що Ти пішов заради нас грішних туди. Ти помер заради нас. Святий, досконалий. Чи за нас, бридких, нікчемних, Ти помер. Сьогодні, друзі, ми тут зібрались не собою хвалитися. Кожного разу, коли ти спомин проводиш, ти сам собі нагадуєш, що не ти себе спасаєш, Христос тебе спасає. Нагадуй собі Христа через цих два символи – плоду виноградного та хлібу. Цікава річ, друзі, що нам потрібно, як певні поради, настанови для того, щоб набувати спогади. Перше, друзі, дуже важливо. Нам потрібні духовні дисципліни. Курс основи християнського життя говорить про звички, і це дуже важлива річ, друзі. Коли ти береш Слово Боже в свою руку, слухай Слово Боже кожного дня. Аудіо. Прочитуй Біблію за рік. Це духовна дисципліна, друзі. Вивчай біблійні тексти на пам'ять. Вивчи хоча б п'ятдесят текстів біблійних на пам'ять, щоб ти міг їх вільно цитувати. п'ятдесят біблійних віршів. Це не складно, друзі. Їх реально вивчити. Досліджуй теми по Біблії. Проводь регулярні роздуми. Систематично сідай в спокої і роздумуй над деякими уривками з Біблії. Просто смакуй, насолоджуйся ними. Коли ти вивчив певний біблійний текст, спонукай свої спогади постійно на стіл викладати Слово Боже в своєму розумі і постійно роздумувати і насолоджуватись з Писанням. Практикуй піст. Веди духовний щоденник. Грудень місяць підходить до завершення. Кожного року практикуй дисципліну. Записуй п'ятдесят дві подяки Богові. Заради чого? Згадати, як Бог тебе що? Вів, благословляв. Фіксуй історії свого життя. Став пам'ятники віри.
І ще одне дуже важливо. Приймай участь в спомені. Чому, друзі? Тому що спомин, він має символи, а символи, вони нас спонукують згадувати. Амінь.